Привіт-привіт, мої чарівні раки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе червень 2025 року. Раки, уже в червні, наприкінці ви починаєте святкувати свої соляри, початок вашого нового персонального року. До того ж, Юпітер – планета щастя, планета щедрості, планета, яка збільшує все, до чого вона приходить, вона нам дарує якісь блага, вона нам може дарувати і кохання, і друзів, і прихильність, вона взагалі нам таку удачу, це планета везіння, так? І вона заходить у ваш знак, у знак рака, і заходить вона туди майже на цілий рік, тож раки, червень, ну, повністю ваш місяць, ну, липень також. Я вас вітаю, я хочу, щоб цей рік приніс вам дуже щасливі, позитивні зміни, те, чого ви хочете для себе, раки. А ми з вами подивимося, що ж вам принесе цей червень 2025 року. Раки, для вас, і це місячне затемнення. Ця карта є тільки в цій колоді, і це у нас баланс між почуттями і нашим розумом, між нашим духом, нашим его, так, і нашими якимись почуттями. Це завжди трансформація, трансформація якоїсь сфери емоційної. Також місячне затемнення у нас завжди завершує якусь ситуацію. Сонячне починає, місячне завершує. Це не обов'язково кінець, це може бути кульмінація цієї ситуації. Ви отримуєте результат якогось етапу, якогось процесу, і затемнення місячне, воно може діяти от від там 3 місяців і до півроку з моменту самого затемнення. От крайнє у нас місячне затемнення, воно у вас відбувалося в березні, тож дуже багато у кого в червні вже реалізуються, прийдуть до свого апогею, прийдуть до своєї кульмінації якісь процеси, так, раки, які от назріли, розпочалися, думки у вас про це були у березні 2025 року. Ось, буде це важливо. Також тут важливо, знаєте, не приймати якихось кардинально рішень на емоціях важливих, які невідворотні, тому що все ж таки на затемнення у нас емоції також переповнюють. У нас зазвичай місячні затемнення відбуваються на повний місяць, на повню. Так.
Що ще? Ну і, звичайно, місяць. Це у нас ваш управник, рак. Ви ходите під покровительством місяця, тому ви вдвічі сильніше, ви пов'язані і маєте таку підверженість впливу затемнень. Так, ще що? Паж кубків, і починається якийсь новий процес, новий початок, там, де ви, наприклад, учень, або ви для себе берете учня, наприклад. Це у нас може бути нове творче хобі, нова якась творча активність, нова співпраця, нова діяльність, особливо, що пов'язано зі сферою кубків. Це у нас і рідини, і це у нас і творчість, це у нас може бути написання музики, пісень, віршів, це у нас можуть бути і приготування якихось напоїв, якісь майстер-класи творчі, або взагалі будь-що ви можете так, до чого з творчістю ставитися. Це якийсь ваш проєкт, ваш початок. Це також може бути, от ви починаєте практикувати або вивчати психологію, нумерологію також. І також паж кубків – це зазвичай дітки, для когось реалізується як дитина, особливо якщо рак, скорпіон, рибки, але не обов'язково це взагалі діти, це можуть бути племінники, онуки, щось маленьке. Так, що ще принесе? Ще може бути комплімент, така невеличка якийсь флірт, якщо по подієвому рівні розглядаємо. Раки, ще для вас що? І це у нас вісімка пентаклі. Ну, мені здається, ви точно тут розпочинаєте щось своє. І подивилася на дно колоди, тут і туз пентаклі. У вас будуть фінанси, будуть прибутки, але й буде робота. Якщо ви хвилювалися, чи будуть замовлення, чи будуть проекти якісь, чи будуть замовники, чи буде взагалі у вас робота, раки тут буде. Тут взагалі ви можете почати уже потроху заробляти якимось своїми якимись навичками. Ви можете отримати інструмент, так, яким ви будете потім заробляти в майбутньому. Це вже можуть бути і перші плоди, це може бути зарплатня, це може бути премія, так, по тузу пентаклі такий подарунок, якийсь шанс на те, щоб примножити свої ресурси. Ресурси – це не тільки гроші, це може бути і здоров'я, і будь-яке там рухоме, нерухоме майно. Ну, вісімка пентаклі, звичайно, для цього всього доведеться попрацювати, вкластися. Ну, чому ні, раки? Так, і у нас з вами ще колода є, це у нас таро Альфонса Мухи, і ми з вами подивимося, що принесе ще ракам.
Червень, раки для вас. Четвірка жезлів – це у нас карта дому, карта нерухомості, карта якогось свята, фестивалю. Хтось відвідає фестиваль, хтось повернеться додому, хтось до себе додому буде запрошувати гостей, хтось навіть по цій карті може придбати нерухомість або орендувати нерухомість, щось придбати нове в дім. Наприклад, це може бути якесь і святкування вдома, до речі, і це може бути, от я прикрашаю щось, я декорую до літа щось нове в дім, декорую і щось там роблю в саду. Це можуть бути і святкування, і навіть якесь весілля, новосілля. Щось у вас таке. Це карта радості, це карта радощів і нерухомості, вашої стабільності. Це може бути і ваша кімната, це може бути навіть якесь офісне приміщення, так? Якийсь кабінет, тому що у вас тут багато є робочого. Карта дому. Так, що ще? П'ятірка жезлів, а це у нас карта конкуренції, карта, до речі, конфлікту, карта спортивних змагань. До речі, якщо ви приймаєте участь у якихось спортивних змаганнях, конкурсах, прекрасна карта. Але також будьте готові, що може це бути конкуренція і якісь сварки і на роботі, і можуть сварки бути якісь вдома. До речі, по цій карті також може бути відвідання якихось змагань, фестивалів, там, де є, наприклад, конкурентна боротьба, там, чи то бокс, чи то навіть футбол може бути, так, не обов'язково, що це якась боротьба, але тут щось ось таке по цьому може бути. Або це можуть програватися дійсно як якісь такі напружені ситуації вдома. До речі, не обов'язково, можемо розглядати і окремо цю карту, не обов'язково вдома, і ви можете, наприклад, стати не тільки учасником, так, ось цієї битви, ось цього якогось такого батлу, ви можете бути і очевидцем цього. Наприклад, ви будете знати, що у когось є конфлікти, у когось є сварки. Так, що ще? Раки для вас. Ви вийдете переможцем, точно. Якщо це якісь змагання були, ви будете тут переможцем. Якщо ви будете вболівати там за когось, наприклад, змагання там у ваших дітей, у племінників, у братів, сестер, чи у вас самих, ви обов'язково тут вийдете переможцем. Це похвала. Ота битва, яку ви вели, да, вона у вас завершиться вашою перемогою. Ви зможете і самі себе похвалити, раки, і ви зможете, наприклад, отримати цю похвалу. Якщо хтось шукав там місце проживання, чи хтось боровся за якийсь кабінет, наприклад, або ви знали, що щоб орендувати, наприклад, це житло або щоб придбати це житло, є кілька покупців, то тут виберуть вас. От яку ви вели свою чи внутрішню, чи зовнішню боротьбу, тут для вас це завершиться, раки, перемогою. Ну просто чудово. Так, і для вас ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Подивимось, яка практика буде сприятливою для раків у червні. Для вас це танці. І дивіться, і отут дівчата танцюють. Ну точно, це якісь танці, активність. А може це якийсь, знаєте, як фестиваль чи турнір, це правильно називається, по танцям. Танцюйте, танцюйте вдома, на вулиці, під дощем. У нас зараз такі травневі грози, погода перед червнем, залежно хто дивиться, коли цей розклад. Але не забувайте радіти, не забувайте радіти, рухатися, танцювати. У вас це вийде, це буде вас наповнювати. Раки, з вами була я, ваша Olia Svidnitska, і кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Звичайно, буду вас ще вітати, липневі раки, з вашими днями народження, а червневих уже вітаю з прийдешнім. Я вас обіймаю. Па-па!